Сідайте. Будете фіксувати?
Так.
Ну, хоч запитайте спочатку про тут.
Не зобов'язані, закон нам дозволяє не узгоджувати.
Попередьте хоча б.
Ну, ви ж публічна особа, ви знаєте, що маємо повне право.
Ну, я ж без всяких, я кажу, хоч попереджайте принаймні.
Ну, це лишня трата часу.
Можемо?
Давайте по суті.
Ну, ви так вважаєте. Давай.
Мгм.
Так, судове засідання оголошується відкритим. Слухайте скарга номер 367 44 18 24 скаржника Щербина Андрія Ігоровича. Хто у нас з'явився в судове засідання?
Судове засідання здійснюється за допомогою комплексу конфіскувати працездатним. До зали судового засідання з'явився скаржник Щербина. Не з'явився орган, дії якого оскаржується. Про дату, час та місце судового засідання був повідомлений своєчасно та належним чином, причини неявки не відомі.
Так, дана скарга розглядається в складі головуючого судді Кухленка при секретарі Шаповалов. Відводи до судді секретаря будуть, скаржник.
Відсутній.
Давайте встановимо вашу особу.
Щербина Андрій Ігорович, 06.09.1980 року народження, проживаю, зареєстрований, місто Буча, вулиця Івана Франка, 34.
Сідайте.
Дякую.
Пам'ятку про права та обов'язки ви отримали, вони вам зрозумілі.
Так.
Так, відводів до судді секретаря не буде. Значить, відносно органу, до якого ви звертаєтесь, було отримано відповідно повідомлення про розгляд даної справи з відміткою. Наразі на обговорення ставиться питання щодо можливості слухання справи в зв'язку з неявкою уповноваженої особи, однак належне повідомлення. Ваша думка?
Моя думка, можемо розглядати в рамках чинного.
Я правильно розумію, у вас вирішується питання на стадії взагалі прийняття заяви, тобто будь-яких матеріалів розслідування чи інших додаткових матеріалів у органів поліції відсутні.
Значить, всі матеріали поліції, вплоть до того, що ми визивали на місце події, вказали на те, що там було присутнє. Там проводилися типу, огляд місця події та також вилучався транспортний засіб. От. Всі заяви, докази фактичні було надані слідчій оперативній групі, але на сьогоднішній день відомості до ЄРДР відповідно 214 статті Кримінально-процесуальної.
Я питаю відносно матеріалів, яких є. І якщо ви хочете по суті, зараз ми це питання вирішимо. Значить, тільки розпочалось. Ви подали Відповідні документи. До суду ви надали, я бачу, пояснення, так?
Так, да.
Тобто всі ті самі ідентичні документи.
Ні, в мене ще будуть додатково.
Давайте.
Да.
Наразі тоді клопотання у вас будуть, так? Щодо долучення
Так, я хочу, да, надати клопотання про долучення до матеріалів справи. Це <clears throat> скріншот з місця події з пеньочками, які ми рахували. Потім перелік, який ми провели там на місці по цій ділянці з кількістю та об'ємом дерев мінімальним, тому що, ну, зараз ми по суті все розкажемо. Потім додаю любий кубатурник, відповідно ГОСТа, де можна посчитати, з чого ми відпихалися. Це теж скріншот. Окрім того, скріншоти лісорубних квитків, які подав лісник на місці. Ми його по QR-коду перейшли на офіційний сайт і додатково ще от скріншоти по кількості дозволеної до заготівлі деревини. Це я хочу додати до якості доказу.
надати і оглянути в судовому засіданні.
Да, так, да.
Так, наразі долучаємо подані документи, які ви вже перерахували до матеріалів справи. Наразі ще клопотання якісь будуть?
Наразі відсутні.
Давайте тоді по суті вашого клопотання, скарги, в чому полягає, з якою метою ви звертались, які вимоги висували щодо реєстрації злочину.
Значить, я зараз скажу дату, коли це було, у мене є заява щодо цього приводу. Дайте буквально хвилинку мені.
Вам, відповідно, вашу заяву зареєстрували?
Це було 10... Так, заяву зареєстрували. Значить, це ЄО, наразі в мене ЄО немає.
Який номер?
Ми не визначилися з входящим номером. Заява була подана, написана 10.05.2024 року. Значить, по суті, пояснюю. Я являюся керівником відокремленого підрозділу Forest Control Всеукраїнської громадської організації «Автоєвросила». Тобто це природоохоронна організація, яка займається виявленням порушень, корупції та всевозможних порушень в природоохоронній сфері, скажімо так. Перебуваючи під час відпрацювання статутних положень на території Здвижівського лісництва, Клавдіївського лісового господарства, виявили ділянку, на якій здійснювалась порубка.
Це ще раз, територія, виходить, Бучанського району.
Це Бучанський район однозначно, да, а чи я за відповідністю по поліції, ну, оскільки приїхала слідчо-оперативна група з відділу номер 1, то, скоріше всього, це їхня зона відповідальності. Тобто це відділ поліції номер 1 Бучанського районного управління поліції.
Далі продовжувати, так? При детальному огляді цієї ділянки вдалося встановити, перше, невідповідність заявленої площі в діляночному стовпчику, що визвало в першу чергу підозру, тобто на діляночному стовпчику було вказано, що це суцільно вибіркова рубка. От, та площа вказана 3,2.
3,3.
3,3, да, гектара. Відповідно лісорубного квитка, який надав нам лісник, в лісорубному квитку вказувало, що площа 2,8. Оскільки ну, ми попросили показати документи на відповідну рубку, ми виявили невідповідність порубаної деревини кількості, заявленої в лісорубному квитку. Це встановлюється досить просто, оскільки зараз в інтернеті безліч таблиць, якими користуються самі лісовпорядники, де можна визначити, ну, так називаємо кубатурники, де можна визначити без зайвих витрат лишньої енергії кубатуру відповідно до діаметра колоди чи пенька і так далі, кубатуру, яка була заготовлена. Ми взяли балончик з краскою і перерахували всі дерева, які були порубані на цій ділянці. Окрім того, звертаю ваша честь увагу, що відповідно лісорубного квитка до заготівлі було дозволено 32 куби деревини разом з хворостом, з ветками, зі всім дров'яної. Но на ділянці, там така ділянка цікава, вона частково на заболоченій місцевості знаходиться. І на цій заболоченій місцевості присутні були пеньки в діаметрах від 25 до 48 в окружності, порубані, ну, живі сосни. Тобто їх.
Дивіться, оце ви якраз на підтвердження. Тоді, будь ласка, ну, розшифруйте відповідно те, що ви надали суду.
Дивіться. Дивіться, я зараз вам.
І розрахунок кубатури в тому числі.
Да, дивіться, я вам розшифровую. Значить, штучно повалені. Чому штучно повалені? Тому що у нас виникла підозра, що ці дерева впали не наслідок буревію чи ще чогось, тому що одна сосна стояла, яку не вдалося повалити на рівні десь приблизно 3,5 метра були відмітки, що ніби за нього стропою цеплялися. Ну, цеплялися стропою і штучно валили ці дерева. Окрім того, ці дерева, які повалені, вони не відносяться до дров аж ніяк. Це може бути сорт С, Б, ну ніяка ж не Д і технологічна деревина. Ви подивіться, що на скріншоті, які пеньки. Значить, штучно повалені, це що ми вважаємо, це особисто моя думка, їх виявилось 19 дерев, і навіть по самим скромним підрахункам ми не беремо, що ці дерева там більше 15 метрів довжиною, вони там по 20 метрів ці сосни, як струнки. Ми взяли перший, другий різ. Тобто перший, другий різ це по 4 метри, 8 метрів. Так ось, навіть по цих підрахунках 8-метрової довжини оці 19 дерев по всім ГОСТам і по всім параметрам ми з запасом рахували, получається 20 метрів кубічних до заготівлі. Окрім того, ми порахували ті дерева, які пеньки стоячі були, тобто які вони також рубали як деревина. І також виявили, що там близько 26, ой, 20 дерев загальною кубатурою близько 26,5 кубів. По 8 метрів ми рахували, не більше. Тобто вони ж все одно вищі, ви ж розумієте. І навіть з самими скромними підрахунками, якщо додати ті дерева, які живі були, штучно повалені, да плюс ті, які стояли типу, в якості дров, виходить значна кількість перевищена до заготівлі. Я вже мовчу про те, що ті дерева, які були штучно повалені, вони не відносяться до дров. Там явно деревина була ділова. Її в першу чергу звідти з ділянки вивезли, але з пеньками, ну, видно, ніхто цим не заморачується, щоб приховати сліди цієї незаконної порубки, так пеньки і кинули. Ніхто не очікував, що ми приїдемо і виявимо цю ситуацію. Після того, як приїхала слідчо-оперативна група, я одразу запитав, а є у вас документи на...
Давайте ми одразу ви будете надавати пояснення, ми так само будемо досліджувати документи.
Да. Давай.
Пояснення відібрані, оце видно.
Так, да.
На місці, куди викликана відповідна слідчо-оперативна група.
Слідчо-оперативна група. Так.
Це було записано в той момент, правильно?
Так, да. Це саме в той момент було.
Так, продовжуйте.
Окрім того, ну, всі наші дії, які відбувалися там, оскільки ми публічна громадська організація, ми її публікуємо в соцмережах, все можна відслідкувати, зайти за посиланнями, подивитися від А до Я. До лісника ми підійшли, задали питання, чи є у вас документи відповідно санітарних рубок на оцей от так називаємий виворотній, чи як це, вітровал, має бути окремо документи, тобто створена комісія, яка приходить, обліковує ці дерева. Має бути, ці дерева мають бути, клейма на них стояти. Ну, тобто на кожному пеньку окремо вони перераховуються, мають стояти клейма, що було відсутнє взагалі. На питання до лісника і старшого майстра, вони сказали, в нас все є, там звертайтеся в контору, там все в нас законно, типа, все нормально. Я кажу, добре, тобто ви на місці не хочете надати ці документи, і точно так же і слідчі їм Задавали ці питання. Вони кажуть, ні, ми звертайтеся в контору і всі діла. Окрім того, на питання, а як так вийшло, що ви заготували більше, ніж дозволено в лісорубному квитку, ну, прослідувала така
Так, вирубкою хто займався? Який підрозділ? Документи перевірялись?
Здвижівське лісництво.
Лісництво.
Да.
Документи встановлені особи були.
Так, встановлені. Слідчо-оперативна група їх встановила. Продовжувати?
Так.
І на питання, а як так вийшло, що ви заготували більше дозволеного, плюс тут є ну, ознаки того, що сортність не співпадає, тому що, ну, ділова деревина, там всі сосни, які повалені були штучно, на нашу думку, вони як струнки. І це не підпадає під дрова. Він почав, ну так, знаєте, злорадно ухмилятися, розказати, так ви ж не експерт, а як ви це встановили? Ну, це рівень, ну, 7 класу. Кожен школяр розуміє, що встановити об'єм потрібно площу помножити на довжину, ширину. Ну, тобто розумієте, да, про що я? Я йому сказав, що тут факт явний на лице. Ми взяли дуже-дуже з великим, скажімо так, запасом, порахувавши те, що ми в наявності є фактично, і ми впевнилися, що там по-любому набагато більше заготовлено і так далі. На що похмилявся, там всі діла. Ну і відповідно були подані відповідні заяви, в які я вказав, що прошу відкрити кримінальне провадження відповідно 214 КПК та внести відомості до ЄРДР, як того передбачає закон. От. До сьогоднішнього дня відомості не внесені були. Як тільки мені стало відомо, я одразу подав скаргу на
Ви так само зазначили в скарзі, що, я так розумію, відповідна подія сталася 10 травня.
10 травня.
Так, ви от вказали відносно непропущення строків 13 травня. Так розуміння, яких норм маєте посилатись 10, 13.
Так. Значить, оскарження бездіяльності або дій поліції є строки 10 діб. От. Тобто на момент, коли мені стало відомо, що відомості не внесено було, тобто порушено, ми приїхали особисто у відділок поліції.
А вам відомо, яким чином? Ви зверталися до правоохоронних? Вам усно чи письмово, ну, щось надали, що не внесли?
Ні, усно. У нас зафіксовано є.
Ну, а взагалі вам відомо все ж таки, що ваше звернення було зафіксовано, прийнято, як то відповідає нормам Кримінального процесуального кодексу, ЖО певний їхній номер?
Я впевнений, що ЄО може бути, ну не може бути, воно є, тому що я звертався на лінію 102, при потребі можемо витребувати, це не питання. Ну, тобто 102,
Ні, я просто питаю, у вас немає цього номеру?
на жаль, щось вилетіло з голови, не підготувався, да, і ЄО забувся взяти. От я скріншоти розпечатував, але ЄО не взяв.
Ну, Вам відомо, що вона була зареєстрована.
100% вона була зареєстрована, тому що в поліції фактом реєстрації його є дзвінок на 102. Окрім того, що я ще письмово і це все зафіксував, і це все, ну, є в публічному доступі. Тобто сказати, що я не звертався, ну, я не думаю, що поліція піде на таке порушення. Ну, типу, сказати, що ви не зверталися, його нема, у вас нічого нема.
Дивіться, оглядаємо документи, які подані разом з скаргою, і в тому числі ви надали розрахунок кубатури круглого лісу.
Так. Так.
Так, по довжині.
Так.
А от це ви просто встановили нанесені збитки, чи от 19 дерев штучно повалені, чи ви просто встановили сам факт наявності?
Ні, дивіться. Сам факт. Я не державний експерт і збитки державі я не можу прочитати. Це факт.
Так от, оце факт чого? Що ви виявили штучно повалені з...
Ми перерахували по факту все те, що там знаходиться на цій ділянці.
То.
Із них порубані як дрова, тобто стоячі пеньки, от така от кількість в таких от діаметрах. Відповідно тої таблички 8 метрів, получилася така от цифра. Так само,
А ви скріншот, з якою метою ви долучили?
скріншот, щоб ви розуміли, про що йде мова.
Ну, я так розумію, що це не дрова.
Ні, оце саме оці,
От що, що відносно того.
да, що вони визвали оце підозру саме оці от дерева.
Мгм.
Це не дрова.
Зрозуміло. Додатково, ще будуть у вас якісь пояснення?
Пояснень більше немає. Я, по суті, все виложив. Якщо у вас є якісь питання, я можу там додатково пояснити.
Питання, в принципі, в процесі вже вони всі задані. Просите задовольнити вашу скаргу.
Так, прошу задовольнити.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.
Прошу всіх стати.